Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Не бійся, тільки віруй. Кожного разу, коли ми читаємо рядки зі священного Євангелія і задумуємося над глибиною змісту цих рядків, можемо сказати, що у цій книзі описане ціле наше життя. Але поряд із цим, де описане ціле життя людини, тут також добре і ясно вказано про дію Божу у цьому житті. І сьогодні, читаючи рядки зі Святого Євангелія, знову бачимо, як Христос доторкається до людського життя. Він зціляє жінку, яка дванадцять років страждала на кровотечу. Описує євангелист Лука, кажучи, що жінка уже все своє майно витратила на лікарів і не мала зцілення. Що це означає? А це означає те, що жінка ця потім казала Христу, до кого не зверталася, кого не просила, ніхто мені не допоміг. Означає те, що жінка втратила віру у людей. Але поруч із цим вона ще мала ту останню надію, надію на Бога. І каже, думала я, що прийду і хоча би доторкнуся до краю одежі Ісусової, то отримаю зцілення. Вона понадіялася на Бога, повірила, що Ісус Христос може дати їй зцілення. Що керувало цією жінкою? Чому вона хотіла бути здоровою? Не описано сьогодні у Святому Євангелії. Але сказано дуже гарні слова, які Господь промовив до неї. А каже він: дерзай, дочко. А потім продовжує: віра твоя спасла тебе. Що означають ці слова? А ці слова означають, що ця жінка бажала бути здоровою і хотіла не просто бути здоровою, але для того, щоби щось зробити.
Тому Христос каже: дерзай, дочка. Тобто, будь сміливіша, іди і роби те, що ти задумала. Іди і примирися. Іди і вияви свою любов до ближніх. Іди і подякуй Богові. Іди і зроби те, що ти задумала. Бо віра твоя спасла тебе. Господь знав намір цієї жінки. Ми не знаємо, не описано сьогодні у Євангелії. Але Господь знав, з яким наміром приступила ця жінка до нього. Рівно так само, дорогі у Христі, браття і сестри, і в нашому житті є. Бо скільки лиш раз ми говоримо, коли я стану здоровий, то обов'язково піду зроблю те і те. Коли я стану здоровий, то я примирюся із тим своїм ворогом. Коли я стану здоровий, то я відвідую своїх старих батьків. Коли я вже стану здоровий, то я зроблю те, чого я давно не робив, але мав робити. Рівно так само є і протилежне. Коли я стану здоровий, то помщуся комусь. Коли я стану здоровий, то зроблю комусь те, що він мені наробив. Є різні наміри. Але у цієї жінки, про яку сьогодні описується у Святому Євангелії, був добрий намір. Бо Христос сам одобрив, сказав: дерзай, чадо, держа, дерзай, дочка. Тобто, будь смілива, іди і роби те, що ти хотіла. Все це відбувається на очах у начальника синагоги Іаїра, який сьогодні перший звертається до Ісуса Христа, який сьогодні перший кличе Ісуса Христа до свого дому. Для чого? Для того, щоб Він зцілив його єдину дочку, яка мала дванадцять років і вже лежала на постелі смерті, при смерті. Начальник синагоги Іаїр, бачачи, як Христос зціляє ось цю жінку, ще більше повірив, що Господь зможе і йому допомогти. Він знав, що Христос допомагає і зціляє, тому що прийшов до нього, сам прийшов, не послав когось зі своїх слуг, через когось не просив, а сам прийшов, бо знав, що Христос може допомогти. Але відбувається далі те, що навіть не можна вкласти у свій розум. Приходять до нього слуги і кажуть: не турбуй учителя, бо дочка твоя уже померла. Що відбувається у серці, у душі Іаїра? Напевно, важко описати. Він, який покликав перший і побачив зцілення на його очах жінки, яка навіть не кликала, але не побачив того зцілення своєї дочки. Він, напевно, думає, мою дочку мав зцілити, а зцілив ось цю вже дорослу жінку. У його думках відбуваються зараз страшні речі. Рівно так само, дорогі у Христі, відбувається деколи і в нас. Коли звертаємося до Бога, намагаємося бути добрими християнами, але водночас бачимо чудо, яке твориться з кимось з інших, але не з нами. І починаємо нарікати. Я, я прийшов сам, я звертаюся сам, а Господь іншим допомагає. Чому у того все добре, а у мене ні? Чому у того здорові діти, а у мене ні? Чому у того все добре, добре у сім'ї, а у мене ні? Чому Господь йому допомагає, який лише раз прийшов? Чи може взагалі забув навіть про Бога, а мені Господь не допомагає? Господь те чудо, яке мав би зробити мені, віддає комусь іншому. Всі ці думки, напевно, були і у цього начальника синагоги Іаїра. Чому Господь від нього чудо забрав і віддав дорослій жінці, яка хворіла? Не дав малій дитині, якій дванадцять років, а зовсім уже дорослій жінці. Але Христос, бачачи цього начальника синагоги Іаїра, каже до нього величні слова, а разом із тим каже до всіх нас: не бійся, тільки віруй.
Як можна не боятися? Що таке страх? Страх – це коли людина впадає у розпач. Страх – це коли людина уже у цьому розпачі не може знайти виходу. Страх іноді порівнюють навіть святі отці із прірвою, у яку летить людина. Ось так святі отці порівнюють цей страх. Коли людина боїться, то вона летить і не може зупинитися. Лиш зупинається тоді, коли розбивається об скелю. Страх порівнюють святі отці із темною кімнатою, в яку людина зайшла і немає там світла, і нічого там не може знайти. Порівнюють святі отці із темрявою, у якій людина не може знайти стежку. Але Христос сьогодні каже інші слова. Не май страху, не бійся, але віруй. Говорить святитель Іоанн Золотоустий, людина, коли налякана і коли опиняється у якихось скрутних становищах, завжди шукає винного. Але людина, коли опинившись у цих важких і скрутних становищах життя, не налякана, а добра і любляча, то шукає Бога. Дуже важливо, дорогі у Христі, у скрутних і важких обставинах життя шукати саме Бога, а не шукати винного. Бо шукаючи Бога, ми знайдемо ось ту дорогу до Бога. Ми знайдемо ті стежинки, які виведуть нас із цих скрутних становищ. І сьогодні, знову повторюся, Христос каже: не бійся, тільки віруй. Нагадує, не май страху, а вірити потрібно, тому що Бог може врятувати. Начальник синагоги Іаїр міг би сказати: мені потрібно йти займатися похороном своєї дочки. Мені потрібно йти, бо дочка померла. Я хочу побути біля неї ці останні години, уже бездиханного її, біля, біля бездиханного її тіла. Мені потрібно йти.
Але він послухав слів Ісуса Христа. Він відкинув страх, перестав боятися і довірився йому. І пішли разом. За словами Ісуса Христа, виганяє усіх з будинку геть, лишає лише свою дружину, і заходять у ту кімнату, де лежала уже бездиханна донька. Він не боявся. І тоді, коли Ісус Христос сказав усім, що вона не померла, вона спить, він повірив також. І довірився Ісусу, за що і отримав нагороду. Читаємо далі. Ісус Христос звертається до цієї дівчини і воскрешає її. Повертається у неї дух, каже Господь, дайте їй їсти, для того, щоб повернулася сила у її тіло. І ми у цих словах і у цій події, задумуючись і дивлячись на своє життя, маємо самі сказати, а чи поступаємо ми подібно так, як цей начальник синагоги? Чи ми допускаємо Христа до себе у різних скрутних становищах? Чи ми дозволяємо, щоб Христос допоміг нам? Чи ми боїмося і відкидаємо віру? Дорогі у Христі, браті і сестри, перечитавши сьогоднішнє євангельське читання і глибоко роздумуючи над ним, і дивлячись на цих людей, про яких сьогодні описано тут, маємо задати собі питання: а чи поступаю я так само? Чи я намагаюся довіритися Богові і так, як та кровоточива жінка, покласти свою надію на Бога, прийти до Нього? Чи я у різних скрутних обставинах свого життя не боюся нічого, а вірю і довіряю Богу? Чи я поступаю зовсім по-іншому? Чи обставини життя наскільки опановують мене, що я відступаю від Бога?
Нехай Господь Бог укріпить нашу духовну силу і допоможе нам, щоби в усіх обставинах життя ми надіялися на Бога, вірили Богу, довіряли Богу. І щоби ніякий страх не міг опанувати нами. Щоб Господь сказав у кінці нашого життя: віра твоя спасла тебе. А кожного дня ми нагадували собі слова Спасителя і дотримувалися їх. Не бійся, а тільки віруй. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!